Чудовий плиткоріз для керамічної плитки. Розмір його шістсот міліметрів. Тут стоять підшипнички. Ось такий різець, ролики. Вони є окремо у продажі. Ось вона паличка, бачите, яка ріже. І досить така хитра система ломання плитки, але, як показала практика, вона ефективна. Тут у нас, бачите, такі направляючі на пружинках, і коли ви натискаєте на плитку, у вас ребро жорсткості з'являється, яке робить саме злом плитки. Тут одразу дві направляючі, що робить е, різання більш рівномірним. І з цієї сторони, бачите, ось такі підставочки, опори, щоб у вас плиткоріз не шатався. Плюс плиточка, коли вона буде виступати за рамки плиткоріза, вона так само не шаталась. І ось такий кутничок металевий ставиться сюди для того, щоб повернути плиточку так, як вам буде потрібно.